Драматична доля Луї Шевроле. Чому знаменитий гонщик не залишив своїм нащадкам нічого, крім імені? 25 грудня виповнюється 147 років від дня народження відомого автоконструктора і гонщика Луї Шевроле. Хоча він став засновником знаменитої одноіменної фірми, а його автомобілі одними з найпопулярніших у США та в усьому світі, останні роки свого життя він провів у безвісті та злиднях. Єдине, що залишилося його нащадкам у спадок – гучне ім'я. Людина, чиє ім'я носять найпопулярніші американські автомобілі, насправді народився у Швейцарії, а школу закінчив у Франції. Там же він влаштувався на роботу в автомобільну компанію. Із юності Луї захоплювався гонками і здобув 28 перемог за 3 роки у Франції. А пізніше продовжив виступи вже в Америці. За легендою, він привернув увагу американського мільйонера та організатора перегонів Вандербільта, який і запропонував йому переїхати до США. Переїхавши, Луї працював механіком і шофером, потім в американських представництвах Де Діон Бутон та Фіат. Він встановив світовий рекорд швидкості – 110 км за годину. Газети називали його божевільним зухвальцем, а сам Шевроле часто опинявся в лікарнях після аварій. У 1909 році він очолив гоночну команду компанії «Б'юїк». Тоді ж із ним почав співпрацювати засновник General Motors Вільям Дюрант. У 1911 році з'явилася компанія «Шевроле», якій Луї дав своє ім'я і став головним інженером. Дюрант хотів випускати недорогі авто, що конкурували б із Фордом, а «Шевроле» прагнув створювати машини класу люкс. Перемогла позиція гонщика, і першою моделлю стала «Chevrolet Classic Six» – велика, потужна і дорога. Продажі були низькими. Конфлікт із Дюрантом загострився, коли той дорікнув «Шевроле» за дешеві сигарети, натякаючи, що за статусом він мав би курити сигари. Луї відповів: «Я продав тобі свої автомобілі, я продав тобі своє ім'я, але я не продам тобі свою індивідуальність». У 1913 році, пропрацювавши лише 2 роки у власній компанії, «Шевроле» продав свою частку і залишив бізнес. Він знову займався гонками, створив авто «Корнеліан», яке розганялося до 130 км за годину, а також заснував із братом компанію «Frontenac Motor Corporation». Але після загибелі молодшого брата в перегонах Луї залишив цей спорт. Компанія збанкрутувала, інші спроби бізнесу теж провалилися. «Шевроле» повернувся до ремонту годинників і побутової техніки.
Коли ж він намагався влаштуватися в «Шевроле», йому запропонували принизливу мінімальну ставку механіка. Хвороби прогресували, у нього розвинувся атеросклероз ніг, йому заборонили сідати за кермо. У 1938 році він вийшов на пенсію, переїхав до Флориди, де йому ампутували ноги. 6 травня 1941 року 63-річний Луї Шевроле помер у злиднях і забутті. Сьогодні автомобілі з його іменем їздять дорогами десятків країн світу. Але його спадкоємці так і не отримали багатства, створено завдяки таланту їхнього предка іншими людьми. Їм залишилося лише гучне ім'я і пам'ять про гонщика і конструктора, чию велич при житті так і не визнали.